Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні, ну, дієслово, звичайно, про що ж ще ми будемо говорити? А саме будемо досліджувати орфограми у дієсловах. І перша орфограма – це букви Е, І в особових закінченнях дієслів першої і другої дієвідміни. І це не просто орфограма, так звучить наша тема, над якою ми будемо працювати. Готові? Починаємо! І для початку невеличка гра на повторення основних правил. Гра так чи ні? Дайте відповідь на тестові питання одним словом так, якщо ви погоджуєтеся з твердженням, і ні, якщо ви не погоджуєтеся. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. А не забудьте потім після виконання скріншот з результатом надіслати вчителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, признавайтеся, скільки ви там балів набрали. Ну, якщо ви набрали всі сто балів, то я вас вітаю. Ми продовжуємо. Пропоную вам невеличку вправу з ключем, оскільки на попередніх уроках ми вчилися визна- визначати дієвідміни дієслів, то й пропоную вам поставити подані дієслова у третій особі множини теперішнього та майбутнього часу і записати у дві колоночки. Перша дієвідміна і друга дієвідміна. І зверніть увагу, якщо ви це правильно виконаєте, то з других букв записаних слів складеться прислів'я. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Так, до першої дієвідміни належать дієслова співати, помічати, вживати, кинути, цвісти, нести, змінювати, копати. А друга дієвідміна – це спалити, робити, оббігти, варити, очистити, дивитися, змінити, горіти. Спробуємо підкреслити по другій літері пожи, в, мо, по, ба, чи, мо. Тобто, яке прислів'я у нас? Поживемо, побачимо. А у вас так? Якщо так, значить ви вмієте дуже добре визначати дієвідміни дієслів. А це важливо для сьогоднішнього уроку. А далі у нас мовознавче дослідження. Побудемо трішки дослідниками. Прочитайте, будь ласка, зразки усної народної творчості, ну, прислів'я та приказки. Знайдіть ті, у яких дієслова вживаються у формі теперішнього або майбутнього часу. Визначте дієвідміну дієслів, особу і виділіть закінчення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіримо. Усякий зшиє. Зшиє – це майбутній час і е, перша е, <clears throat> і третя особа однини. Закінчення є, та не всякий викроїть. Закінчення їть, і це буде теж ем, майбутній час, третя особа однини. Гарно того вчити – це неозначена форма дієслів. Хто хоче все знати. Знати – це неозначена форма, а от хоче – це теперішній час, закінчення «е» і третя особа однини. Дерево за плодами, а людина за ділами пізнаються. Пізнаються, ють буде закінчення. Пригадуємо, що ся – це суфікс, тобто постфікс, який стоїть після закінчення. Третя особа множини. Діло майстра величає. Ось воно закінчення є, і це третя особа однини, теперішній час. Доки не впрієш, теперішній час, закінчення єш, <clears throat> друга особа однини, доти не вмієш. Так, тут помилка, єш. Так, і це теж буде друга особа, не, доки не впрієш, доти не вмітимеш. Вмітимеш – це, до речі, майбутній час, закінчення вміт, а, вмітимеш. Так, все правильно, тут буде е. Так, вмітимеш – це майбутній час і друга особа однини, закінчення еш. Знатимеш – майбутній час, закінчення еш, друга особа однини. Годуватиме – закінчення іме. І у нас майбутній час, третя особа однини. Ось так потрібно було виконати це завдання. Ну, а тепер поміркуємо, діти, в яких дієсловах теперішнього і майбутнього часу ми не чітко чуємо літери І, Й, Е, Є в особових закінченнях. Ну, спробуємо з шиє. Тут чітко чуємо викроїть. Тут ми теж чітко чуємо, так? Ем, хоче чітко чуємо. Пізнаються, так, величає, впрієш. Ось тут уже, до речі, не чітко ми чуємо. А чому? Ну, тому що впрієш чи впрієш, так у нас відбувається наближення. Вмітимеш. Ось цей звук «е» ми теж не чітко чуємо, він наближається до «и», а це є до «ї». Знатимеш, теж ми не чітко чуємо, ненаголошений «е» наближається до «и». І годуватиме, і «е», І наближається до М. Саме ось в цих словах виникають сумніви, яку ж там літеру писати. Ну, а для того, щоб ми з вами не сумнівалися і чітко знали, яку ж літеру писати, існують правила. Саме для цього потрібно вміти чітко визначати дієвідміни дієслів. Адже, і будьте уважні, у закінченнях дієслів першої дієвідміни, крім першої особи однини та третьої особи множини, ми пишемо «е» або «є». Подивіться, будь ласка, теперішній час. Ну, кажу, малюю ми не беремо, ось це не беремо, це не беремо, але дивимося. Кажеш, малюєш, каже, малює, кажемо, малюємо, кажете, малюєте. І навпаки, бачимо ось майбутній час, теж ось ці першу і третю не беремо. Скажеш, малюєш, скаже, малюєм, скажемо, малюємо, скажете, малюєте. Ось ми бачимо однакові закінчення у теперішньому та майбутньому часі доконаного виду. І в них скрізь бачимо в особових закінченнях, крім першої особи однини та третьої особи множини, в закінченнях є літера «е» або «є». А скажете, як же ж перевіряти? А перевіряємо ми, діти, по третій особі однини. Ну, я, наприклад, перевіряю так. Мені, наприклад, так дуже легко. Тому і я вам теж пропоную, раджу в третю особу однини ставити дієслова. Він, вона, воно що робить? Якщо у вас буде каже, малює, то і в особових закінченнях ви теж напишете літеру «е» або «є». Тобто, бачите, тут все просто. А от тепер подивіться, у другій дієвідміні бачимо, що у закінченнях дієслів другої відміни, крім першої особи однини, знову ж таки, та третьої особи множини, у нас з'являються букви «и» або «ї». Ну, якщо ми ось ці не беремо, так, звертаємо увагу на всі інші особові форми, зверніть увагу, мовчиш – робиш, мовчить – робить, мовчимо – робимо, мовчите – робите. І майбутній час змовчиш – зробиш, змовчить – зробить, змовчимо – зробимо, змовчите – зробите, наскрізь літера «и», ну або може бути літера «ї». Зверніть увагу, що теж е, легко визначити, якщо ми дієслово поставимо в третій особі однини теперішнього або майбутнього часу. Що робить? Мовчить, ем, змовчить. І якщо у нас закінчення «ить», або їдь, тоді, звичайно, в особових формах ми пишемо літеру И або Ї. Тобто перевіряємо вже літеру І, Е, Є чи И, Ї, перевіряємо по третій особі однини. І ось саме цей лайфхак такий невеличкий, прошу вас запам'ятати. Мені так вдається, то я думаю, і ви зможете. Зверніть увагу, що дієслова теперішнього і майбутнього часу доконаного виду мають однакові особові закінчення. Чому? А тому що майбутній час доконаний вид твориться від теперішнього часу префіксальним способом, з додаванням префікса. Саме тому ці дієслова мають однакові закінчення. І практично попрацюємо. Від поданих дієслів утворіть особові форми теперішнього часу за поданим зразочком. І у вас всього-навсього два слова тесати, творити. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Тесати – тешу, тешеш, теше, тешемо, тешете, тешуть. Третя особа – теше. Бачите, ми чітко чуємо звук «е». Отож, в особових закінченнях, підкреслили діти, у нас скрізь буде закінчення «е». Тешеш, теше, тешемо, тешете. Ну, тешуть, звичайно, третя особа множини. І ми визначаємо, що це перша дієвідміна. Творити. Творю, твориш. Бачимо, що в нас з'являється буква «и», творить, він, вона, воно, третя особа. І в особових закінченнях літера «и», ять і друга дієвідміна. Отож, діти, бачите, як все насправді дуже легко. Потрібно тільки бути уважним. А ще вам право на увагу. Четверте зайве. Прочитайте рядки дієслів, знайдіть помилки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевірити? Так, у першому рядку зайве слово мовчите. Ну, тому що він, вона, воно, що робить, мовчить. Ми пишемо букву «и». Ловете зайве слово чому? Він, вона, воно що робить? Ловить, і в нас літера «и» буде. Славить, він, вона, воно, що робить, славить. А ми ж не кажемо славе, славить, і літера «и». І, звичайно, пише, а не пишете. В нас в особових закінченнях буде «е», тому що він, вона, воно, що робить, пише. Тож пишемо пишете, а не пишете. Ось так слід було виконати це завдання. І не забудьте, що в нас орфограма. Букви Е, И в особових закінченнях дієслів першої та другої дієвідміни. Ось так називається те, над чим ми працюємо. Це не просто тема, а ще й орфограма. І пропоную вам грулечку Е чи И. Розподіліть дієслова залежно від того, яку літеру ми напишемо в особових закінченнях. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. І натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, після виконання не забувайте скріншот з результатом надіслати вчителю і перевірили самі себе, натиснувши на паузу, на галочку внизу екрана. Ну, тоді молодці. І знову ж таки, наша одна із таких частих рубрик на, на уроках – це «Як на ЗНО». Пропоную вам виконати тести, взяті із зовнішнього незалежного оцінювання. Ну і відчути їх складність, чи зможете ви їх подолати. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перше Б, друге Г. А у вас так? І ще два завдання цієї ж самої рубрики. Натисніть, будь ласка, на паузу і знайдіть одну правильну відповідь. Перевіримо. Перше В і друге В. А у вас так? Пишіть у коментарях, які труднощі у вас виникли. А на сьогодні все. Залишилося отримати лише вихідний квиток. Виберіть одне чи два речення і допишіть їх, оцінивши свою роботу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну все, квиток вихідний отримали і домашнє завдання. На сторінці сорок третій п'ятдесят третій ви повторюєте правила. І у вас в Google класі прикріплено посилання на тести. Виконайте їх обов'язково. І побачите свій результат, наскільки добре ви засвоїли тему. Любіть і вивчайте українську мову, бо щоб мова тобі повністю відкрилася, маєш бути залюбленим в неї. А я бажаю вам успіхів і не забувайте уважно читати завдання в тестах. До побачення! На все добре!